Всім привіт! І сьогодні ми будемо реагувати на один Майнкрафт мем. Е, і це буде цікаво і смішно, тому що це ціла серія, котра длиться аж п'ять хвилин. Буде смішно, всякі смішні мемчики по Майнкрафту. Ну і пийте чай, і ми починаємо. Так. Стів іде додому. О, ще один Стів. Дає йому вовну. І що далі? Угу. Ставлять. Що він збирається зробити? І як він це. Що? Як? Що це? Як? Ну, це неможливо. Ні-ні-ні, мене не обдуриш. Таке не буває в Майнкрафті. Так. Ставить оцей. Як його там? Я вже забув. Сніжного чоловіка. Він теж ставить сніжного чоловіка. Ага. Ага. Що це за дід? Це дід. Сто відсотків. Це, напевно, якийсь мутант. Так, він спускається.
Ого, він вже І що далі?
Так, він ставить поршень. І. Ще? Три ту. Що? Що? А як він це зробив? Я, я... Це ж неможливо, алло! Це неможливо, я це знаю. Стоп, що? Як? О, цікаво. Так, залізну кірку. Знов наш улюблений друг Стів і його брат. Так?
Yes.
Так. Ем, так, він кудись спускається. Ще? Так, він спускає. То Шрека він існує? Так. Так, вони в селі. О, вони зробили американські горки. Прикольно. Зараз буду, напевно, на них кататися, да? До речі, а де його друг чи хто це? Так, він сражається з крипером. І він вибухає.
<laughs> О, повернувся наш улюблений друг Стів. І вони зараз в Незері. Так, копають. Чувак, може, ти теж покопав? Як він зробив це в Незері? Це ж не можу. Як він зробив це? Це ж не. Я. Е! Як він це зробив? Оце, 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 да, це секрет. Він нам не розповість. Чи розповість? Не, не розповість. Вони роблять. А, це автоматична ферма оцих. Так. Стоп. Що? Як? Він ламає просто. Він, він мені мізки зламає зараз. О, господи, це от это, да, прикол. Так. Crafting table. Він робить шалкер. Оу. Не. Да. О, вони зараз будуть проходити Майнкрафт. Що вони зроблять з драконом? Я думаю, вони чи його з'їдять, чи вони вибухнуть його, чи зроблять з нього квіт. А, нам ще не показало, воно просто померло. Це не чесно. Це не смішно. Так. Я хочу, щоб вони мене прям розсмішили. Так. Е, по-моєму, все правильно. Ставить диск. І що? І він називає це Dinnerbone. Це оця, котра повертає, повертає. І що далі? А, я зрозумів, воно тебе навпаки. Це прикол. Та це звичайний день, звичайний понеділок. Що тут такого? Я не знаю. О! Ладно, переходимо до іншого відео. Ви думаю, ми на цьому зупинимося? Ні. Одне відео, в принципі, ті самі персонажі, наші улюблені Стіви. До речі, а, да, це два, Сті... два Стіва. Тобто, може.
Прямо зараз можна прорекламувати мій телеграм-канал. Ссылка в описі. Неочікувано? Так. Заходьте, там куча моїх анімацій. І да, я роблю всякі там штучки анімації. Якщо ви бачили шортс тут на Ютубі, е, така дві, два шортси з двома анімаціями. Так там я роблю в п'ять разів більше, п'ять разів ем, качественніше і ще навіть три D анімації. І два D, три D, там около майже тридцяти вже. Тому, будь ласка, просто підпишитесь на телеграм-канал. Може, ссылка і не в описі, а в коментарях. Тому я, ну, просто кажу, якщо, щоб не хейтили мене. А що такого? Коротше, ми продовжуємо фото реклами. Ну, і це Стів іде е, добувати дерево. Оу. О, все ж таки повернув його. Ем, ну, мене вже нічого не здивуєш. Господи. Ой. Що? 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 Біжить! Біжить! О! Е, спідран, спідран, давай, поїхали. Спідран по Майнкрафту. Швидше, швидше, швидше. Та воно ж повільне. Просто скиньте чи. Стрибай! Мене вже нічим не здивуєш. Це от дивіться, я зараз на це дивлюсь і, е, ну, типу, я навіть не засміюсь. От дивіться, просто перевіряйте, чекайте. І що? Що тут смішного? Хм. А оце вже смішно. Це ладно, ладно. Розсмішив мене, грустно. Та що? Та він ще по лаві ходить, ну що це таке? А! От би мені так. Він що, корова? Напевно. Так, так, так. Що? Як це можливо? Це неможливо, ну везде. І що, і як?
Ладно, він просто втікав. А навіщо він. Вони що, так швидко померли? Лише куча Х П. М, Мене вже нічим не здивуєш. Ну ви наді мною прикалуєтеся. І навіщо я цю жабу взяв з собою? А як там два з'явив? Що вон. Ш... А! Це дві жаби! Біжить! Танос! Е, я не придумав нормальних е, жартів. Де біжи! Біжи! Це чорна дира, тобі не допоможе ця шахта. І він пом... О, бро. Та за ними іфріт ганялися. Е, ще за ними голем ганялися. Тепер вардени. Ну, ти. О, ні. Ну все, чуваки. Ну все, це кінець. Все. Нарешті. Допоможіть мені. Мені погано від цих вже. Що вони роблять? А. І навіщо він. Він ендермена, бідного, очі відняв. Що з тобою? Ти йому, може, життя по. А, а навіщо вони йому? Це ж вже два ендерперли. Краще б вбив. А. Н Т. Ну ладно. Е, е, І серйозно? Ось големи зараз його настануть. Ну все. Імбопа. Oh my God. Так. То знову він, він лопата, він лопата, він прям і закриває, да? А, так вони ж в енд попад... А, він не актива. Ну все. Ну зараз сто відсотків немає ніяких големів. Зараз мільйон відсотків нікого не буде. Тому що він же занадто багато кого вбив. М-да. Бідний ж. Він же перший почав. І що ми зараз зробити драконом? Ставимо ставки. Я думаю, він е, з'їсть його.
А, ні, це жаба його з'їла. Ну, я думаю, він її з'їсть. Її? Це що дів? Вона стала великою. І з'їла його! Нарешті вони більше не виживуть. Тепер не будеш ніяких, вони не будуть тих бідних ендерменів мучити. Ефрі... А вона ще й ендермена бідного, в котрого і так очей немає. Та він, він прикалується. Він мучить бідного ендермишку. Не. Ох. Ну що, всім пока! З вами був, як завжди, я, Лукас Плеєр. Е, підписуйтеся, не забувайте. Е, ставте вподобайки і пийте чай. Так як тут вимкнути забув. Так чисто.